Друзі, всім привіт! І сьогодні я розповім вам про мій досвід зйомки на фотоплівку. Все почалось з того, що я почала слідкувати за своїми знайомими, які знімали на фотоплівку, викладали це в соцмережі. Я переглядала ці фото, мені дуже подобалося, але мені тоді здавалося, що це якось дуже складно, що я з цим не впораюсь. Але в мене було таке бажання. Але потім я потрапила на сторінку в інстаграмі, де викладали беушні фотокамери. Я почала їх відстежувати, і через який час я помітила ось цю камеру. Це Olympus Super Zoom. Вона досить компактна, вона майже автоматична, наскільки це взагалі можливо на плівковій фотокамері. І дуже просте використання. Це те, що мені було потрібно для початку. Знаєте, я не та людина, яка відзнімає тридцять шість кадрів за день або за тиждень. Мені знадобилось два місяці, щоб відзняти мою першу фотоплівку. Ці емоції передати складно, поки їх сам не відчуєш. Тому я і вибрала такий вид фотографування. Бо коли ти робиш кадр на плівковий фотоапарат, ти взагалі не знаєш, який вийшов цей кадр, чи вийшов він взагалі, бо це була перша фотокамера, вона була ще й бушна, і я не знала, чи вона працює, чи не працює, чи справна вона. Ну і в моєму випадку я відзнімала два місяці, тому я вже навіть коли відносила її на проявку, я не пам'ятала, які там кадри в мене були взагалі. Це були дуже такі приємні відчуття, коли ти отримуєш потім ці кадри, і потім ти змотуєш в фотоапараті цю плівку, відносиш її на прояв, і ти не знаєш, чи взагалі там щось вийшло, чи ні. А коли мені на пошту прийшли результати проявки з першої фотоплівки, я просто підстрибувала від щастя. Це було дуже приємно, бо коли я ще відзняла цю фотоплівку, в кінці я натиснула не ту кнопку для того, щоб змотати її всередині. І відкрилася верхня кришка фотокамери, але вона трошечки відкрилася, і я вже думала, ну все, я її точно засвітила. Але ні, на щастя, всі кадри вийшли, і ось їх результат. І в цьому відео доречно розповісти про другий фотоапарат, який потрапив до моїх рук. Це був «Зеніт». Він був механічний, там потрібно було власноруч встановлювати діафрагму, витримку.
І це взагалі така нова історія для мене була. Тоді я ще знайшла чорно-білу плівку на двадцять чотири кадри. Я її туди встановила, пішла фотографувати. Але, на жаль, я зробила тільки кадрів десять там приблизно, і потім розпочалася війна. І ну, цей зараз фотоапарат в Чернівцях, бо він виїхав разом з всіма речима, які були в Харкові. Але я сподіваюся, що колись настане час, коли він знову повернеться до моїх рук, і я зможу е, дозняти цю фотоплівку, бо я теж не знаю, чи справний той фотоапарат, але це дуже цікаво, бо він має видавати досить такі круті кадри. Ну і такі мої будуть поради початківцям. А перша – це подивіться зразу, де у вас там така кнопочка, або як взагалі на вашій камері змотується плівка після того, як ви її відзняли. Бо на Зеніті це треба було робити власноруч, а якщо це на Olympus, то там просто така є маленька кнопочка, бо щоб ви просто не засвітили плівку, як це зробила я. Друга моя порада буде, це якщо ви не знаєте, чи справний фотоапарат, чи якщо ви його купляли в беушним, то спробуйте знайти фотоплівку на двадцять чотири кадри, на дванадцять кадрів, я знаю, що є. тридцять шість – це такий стандартний варіант, але можна знайти менше, щоб ви не розчарувалися в цьому, якщо у вас з першого разу все не вийде, щоб ви швидко відзняли цю першу фотоплівку, віднесли її до проявочної фотолабораторії, і тоді ви ну, просто зразу будете знати, чи можна туди вставляти щось дорожче. Тобто така моя порада. І третє, це не потрібно боятися. Ви можете купити, так як я, автоматичну камеру, яка буде все майже робити за вас, але все одно сам процес, він все одно принесе вам задоволення і не принесе розчарування. А потім вже, якщо вам сподобається, ну, ви можете взяти щось більш професійне. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Мені буде це дуже приємно, це дуже мене підтримує надалі випускати якісь відео. Па-па!